Пішов, пішов, друзі. Є. Так, почнемо з замісу прикормочки, друзі. А достатньо і так буде. Так. Значить, що в мене сьогодні по прикормочці? Така від флагман, линь, карась, творог, черв'як. Отака, друзі, прикормочка. Будемо її пробувати сьогодні. Як вона по лину у нас буде працювати. І, звичайно, ще додамо творогу до неї. На дві вудочки так небагато закормлюсь. Поки що трошки, а там буде видно, можливо, докормлюся. Ну, ну запашок, да, гарний запах. Трошки досипемо. Так. І до цього всього, друзі, я ще взяв творогу з сиру. Хоч прикормка у нас творогом, ну, але ви самі знаєте, скільки там того творогу. А на лина має творогу бути трошки більше. От так, бачите? А? Зараз водички замішаємо. І буде те, що треба. Так. Опа. Хай зараз, поки я зберу вудочки, вимірюю глибину, знаєте, прикормочка настоїться і гарно закормимося. Сьогодні, друзі, буду рибалити на свої дві такі поплавочні вудочки, з якими завжди їжджу на поплавочок. Одна з кільцями, одна махова, без кілець легенька. Буду сьогодні на них рибалити. Так що, друзі, отакі дві вудочки. Закидаємося. Так, друзі, я маю отакий грузик, такий звичайний на резинці. І я так відбиваю глибину, тому що як я на лина, нам треба, щоб наша насадка лежала на дні. Або над, над, над самим дном, так ледь-ледь черкаючи дна. То буде саме ідеально. От я виставив вже разів п'ять я закидав туди-сюди, щоб виставити глибину.
Трошечки зілля є на дні, бачу, загрузик чіпається. І відразу можна провірити, що там на дні робиться, знаєте, бо на траву недобре кидати. Треба, щоб якесь було вікно чистіше. З метр від тої трави вправо, бачите? Там уже так трави немає. О, от туди будемо кидати. Вже собі буду мати орієнтир і туди й прикормку буду ложити. Значить, друзі, по наживці опариша маю. І, і маю також хробака. Без хробака ніяк. Будемо ловити на пучок хробака. Поки що без опаріка буду ставити, а там подивлюсь. Може буду комбінувати. А може одну закину так-так, ще не знаю, не визначився. О, бачите, які виповзки на лина. Є тут всякі такі хробаки гарні в мене. Так що будемо тако на пучок. Просто ідеал на лина. Так. Метр від тої трави. О, тут буде ідеально. Є. Вже поставив собі рогачики. О, тут буде вудочка. О, суперово. Одна є, друзі. І от другу, друзі, розбираю свою махову вудочку. Бачите, як я її е, зробив. У мене вона виходить як мотовило. От такі на ізоленті примотав гачечки невеличкі. І з одної, і от з другої сторони. І виходить, вона в мене зібрана. Гачок от в кембрик заходить, бачите, біля поплавка є два кембрика. Один тримає поплавок, а другий я трошки більшого діаметру для того, щоб заводити наш гачок. От я так його відстібаю і розмотую з вудочки жилку. Тут прорізаний цей копачок, щоб заводити жилку. Ми його знімаємо. Конекторів, друзі, я не використовую, я їм не довіряю. Тим конекторам. У мене по-своєму, по-народному, по-простому кембрик. Бачите, проходить через кембрик і тут от чорний ще один кембрик. Тобто зав'язано, кембрик, ще один кембрик. І все, воно тримається желізно, нікуди не дінеться. Ще з дитинства я так оснащував махові вудочки. І таким спосіб мені такий подобається, не знаю. Самий кльовий спосіб. Поплавочок, грузило і бачите, петля в петлю повідки. Маю повідочницю, тут вроді нуль вісімнадцять повідоць, такий трошки, трошки крепший. Ага, тут треба гачечок нам змінити, бо маленький гачечок, зараз я зміню на більший. Ось така, друзі, повідочниця у мене, бачите, сам зробив, на дощечку наклеїв поролону. От цвяшки, термоусадка на цвяшках і от нав'язані повідки з різними гачечками і різен, різна діаметра жилки. От бачите, нуль дванадцять і нуль вісімнадцять. Тут в мене запасні поплавочки, щоб от виймати гачка з рота, інструмент. Так, нуль вісімнадцять з цієї сторони.
Отакий нам гачечок, отакий повідець. Так, зараз заміню. Петля в петлю, все просто. Так, друзі, відбив і на другій вудці глибину грузиком. От, два хробачка таких, бачите, а, ляпота. Значить, друга буде недалеко. Думав трохи далі кинути, але думаю, ні. В двох метрах десь буде поплавок від поплавка. Закормлю одне п'ятно. І, напевно, так буде правильніше. Та й зілля якось тут менше чіпляє. Я вже провірив грузиком, знаєте. Якось менше на дні трави. А нам треба закинути, щоб було хоч трошки якесь вікно. Опа, є. Є, друзі, є. О, бачите, яка ляпота. От так. О, але ще не закормлювався, закинувся. Тоді буду закормлюватися. Знайшов точки, де будуть поплавки стояти, і зараз буду закормлювати. Прикормочка наша настоялась. О, зараз я шариків зліплю і закормлю. Отакі. Так. Плюк. Такі гарні шари. Так, там один. Є. Ще по одному меншому дам. Є. Не знаю, на цьому каналі, друзі, рибалю перший раз. Не знаю, що сьогодні вийде, але пробую. Є. Але зараз, напевно, мелочі прийде, блін, тьма. Тут плотви, краснопірки багато. Нам вона може заважати піймати лина або карася. Всім привіт, друзі! Я вже закинувся, закормився. Сьогодні в мене риболовля на поплавок. Знаходжусь на одному з каналів Біля річки Західний Буг. На цьому каналі я ще не рибалив. Попитав рибаків, є лин, карась, краснопірка, окунь, щука, тобто вся риба, яка є в річці, ця, та є і на цьому каналі. Але бачу, рибаки сидять в основному на лина і карася. Кажуть, попадає лин, але так, знаєте, небагато. Ну, от сьогодні вирішив я спробувати. Зараз вже п'ята година вечора. Чекаємо покльовок. Пішов, пішов, друзі. Є. Є рибка. Є, друзі, є, є. То, напевно, він. Кого я ждав. Але завів, бачите, вразку. Як тебе вивести? Може, вже і зійшов. З рязкою, бачите, тягнеться. Не знаю, є він там, нема. Вроді є. Гарний. <laughs> Є, друзі, є лин. Дивіться, який красень. Ви бачили? Ви бачили це? Клас. Фух, дивіться, який. Та ви що, зачот. Зачот. Да. Гарно засікся. Ха-ха. О, ще й добре сидить.
Ось те сир працює все ж таки чорний, йомаю. Дивіться, друзі, який линочок. Дочекалися. То вам скоро, а в мене вже пройшло десь хвилин п'ятдесят, я його чекаю. І от перша рибка. Бачите, яка. Гарненький. Такий зачотний, я вам скажу. Грам п'ятсот-шістсот як мінімум. До речі, можемо зважити. шістсот п'ятдесят грам. Ну, лайк мені обов'язково. Можна вже і садочок розпакувати. Дивіться. Ні? Да, друзі, кайфанув я, конечно. Фу. Зараз перенаживляюся. Отак, друзі, бачите? Три тут, а тут три буде. Так. Закидаємо. Мені все сподобало. О! Фух, клас. Ох, красота. Давно я линів не ловив, друзі. Та цього року це відкриття мене по поплавку, до речі. На фідер ходив трохи. На поплавок це можна сказати. Ні, друга рибалка, до речі, раз ходив на ріку. Ніфіга не клювало. Так, є. Є, обновив, додав ще одного, бачите, до цього. О, клас. Ну, я впевнений, що спрацював сир. Сиру як дасиш, знаєте, то, то і лин підійде. Ну і прикормка від флагмана, можливо, також щось дала, вона ароматна. О, да, друзі, кайфанув я, звісно. Перезакинув вудочки. Там і там по три хробака, по пучку такому жирному. Будемо чекати. Зараз вже шоста година. Ще посидимо обов'язково. Я надіюся, він не один тут підійде, я думаю, ще. Клас. Вподобаючку не забули мені поставити? Як забули, поставте. Чекаємо покльовок.
Так, чекаємо, чекаємо, друзі, чекаємо, поки покльовок нема. Знаєте, мені ще подобається, що на цьому каналі не клює дріб'язок. Ну, поки що не клює, наприклад. Хоча повно його поверху бачу ходить тої краснопірки, плотвички, але не клює, і це мене радує. А то, як ви знаєте, там, де лин, завжди ж заважає нам дріб'язок. Тут якось з тим нормально, ну не знаю, чи то може я так попав, ну не клює. Так легенько, може щось там дибнути, ну але так, щоб заважало, ні. І це є добре. Це є дуже добре, тому що є шанс підійти і клюнути лину. От, бачите, мальок там. Хижак трохи ганяє, я бачу малька по цьому каналі. По наживці, друзі, я вам скажу, скільки я на лина ходжу. На мою думку, найкраща наживка на лина – це є хробак. Хто б що там, хто його ловить на оперловку, на опариші, на ще щось там. Ну, по тих водоймах, що я ходжу, це є хробак. І не один, а пучок хробака і такого живого, що він рухався. Тобто, якщо довго там покльовок нема, бажано його оновлювати, той пучечок. І щоб він такий був, знаєте, що приваблював. Ну і він має бути або на дні, або так ледь-ледь торкатися дна. От тоді найкраще клює лин. Ну, то з мого досвіду, з моєї практики, скажімо так. Що, друзі, до гачків, на карася й лина я використовую такі гачки. То вже не перший рік я ними користуюся. Недорогі, бюджетні корейські гачки від Мецуї. тридцять п'ять гривень, до речі, от ціна ще навіть лишилася. тридцять п'ять гривень. Пачечка гачків, тобто непогані. Бачите, вони в них жало так, як всередину трошки загнуте. Гострі, хробак тримається файно. Непогані гачки. Такі не грубі і не тонкі. Середній дріт. Оце гачечки, якщо брати з бюджетних, непогані. Що стосується, друзі, прикормок на лина, то я завжди купую там е, прикормку, може бути від Real Fish, ну тобто не кажу якогось виробника, берете прикормку лин карась творог або лин карась червоний хробак і додаєте обов'язково сиру. Додаєте обов'язково сиру, щоб лин підійшов на точку, сир обов'язково потрібно додавати. Не дивіться, що там пише творог на упаковці, все рівно треба додати сиру. Це одна з прикормок, яких би я рекомендував, хто хоче піти на лина. Якщо ж ви в якомусь живете селі, не хочете витрачатися на прикормку більш народними прикормками, значить що обов'язково все рівно сир, накопуєте хробака, чим побільше, рубаєте його на дрібні частинки і перемішуєте це все з чорною землею. Тобто рубаний хробак, сир і чорна земля. Перемішали, загодувалися, і лин буде ваш.
Вирішив трошки пройтися, розім'ятися, знаєте. Отакий, друзі, бачите, канал хотів вам показати, бачите, от. Отакий, я знаю, метрів, я знаю, п'ятнадцять-двадцять ширини, де десять, як де. Я тут перший раз розкажу вам, як я вибрав місце. Вибрав, де найширший канал. І бачите, от зліва, там от вудочки мої, зліва таки виходить трава. І отут справа також от трава, бачите? І я ніби так посередині, як у вікні, виходить. Мені щось так воно сподобалось, це місце, і я вирішив тут сісти. Так, друзі, вже дев'ята вечора, я ще досі сижу. Більше покльовок так і не було. чотири години, друзі, чотири години з п'ятої я сижу до дев'ятої, чотири години, одна єдина покльовка, один лина. Правда, гарний, але один. Ну, це був сьогодні перший день, розвідка цього, я на цьому каналі ще не рибалив, так що думаю, що ще сюди виберуся десь. Можливо, в це місце, можливо, інше сяду. Ну, ще треба буде спробувати. Можливо, зрання, можливо, на вечір, подивимося. Ну, обов'язково треба буде спробувати ще раз. Так що така сьогодні була рибалочка. Від вас вподобаєчка за витримку. <laughs> Ну і до нових зустрічей на каналі.